Угу.
Статистика для аспірантів гуманітаріїв. Одним з важливих завдань, що стоїть перед аспірантами-гуманітаріями, це провести статистику. Статистика – це давня наука, вона має 2000 років тому. Перша статистика використовувалася для перепису населення, вона там себе оправдувала. На даний час є багато літератури зі статистики, де можна ознайомитись. Переважно статистику використовують інженери, механіки, фізики для емпіричних законів. Але найважливіше також показати статистику для гуманітаріїв. Найкраще продемонструвати статистику через Вікіпедію. Ми заходимо на українську Вікіпедію, задаємо слово «статистика» і бачимо всю категорію статистики. Що вона нам допомагає? Що ми можемо побачити всі її розділи. І так є математична статистика, є економічна статистика, психометрія – це свого роду статистики і так далі. Важливо в статистиці знати статистичні характеристики, терміни, якою мовою говорять статисти, якою мовою ми повинні представляти ці дані. І от ці терміни тут є. І дисперсія – це термін статистики, і розподіл Пуассона, і середнє значення, що всі знають, і стандартне відхилення, і інші терміни, які потрібно знати для статистики. Важливе значення статистика має для прогнозування. Тобто в багатьох роботах гуманітарії використовують статистику, щоб щось змоделювати і спрогнозувати той чи інший процес. Ключовим словом статистика є вибірка. І це все видно тут в Вікіпедії, оці всі слова. І так, першим кроком аспірант повинен ознайомитися, що таке статистика, які категорії, які то, і всі ці терміни знати. Що таке похибка, що таке аналіз часових рядів, що таке вибіркове середнє, вибіркові моменти, гістограма і так далі. Саме значення статистики є в рубриці «Статистика». В рубриці «Статистика». От тут написано, що це за наука статистика, історія статистики. Хочу відмітити, що тут на 100 мовах світу, і по-російськи, і по-англійськи, і так далі. І якщо нашим аспірантам буде замало цього матеріалу, або вони прогнозують свою роботу на світовий рівень, вони можуть подивитися, як статистика описана інших мовами, англійською, німецькою, французькою і іншими мовами. І так, категорія статистики і статистика дуже багато написано. І також література. І Білецький, книжка «Статистика», і Щербина, книжка «Статистика», і література іноземною мовою по статистиці є. Крім того, є тут І статистична звітність, і інші категорії, які можна подивитися. Це пов'язано зі статистикою. Що потрібно знати, використовуючи статистику? Оскільки статистика – це наука про масові повторні явища, то об'єктів спостереження повинно бути мінімум 30. Тобто вибірка повинна бути репрезентативна. Не можна проводити статистику над двома працівниками, над двома книжками і так далі. Потрібно мати тираж великий, щоб можна робити було статистику за цю книжку, або об'єктів багато, з яких можна робити статистику. З другої сторони, об'єкт для статистики може бути один, наприклад, одна людина. Але ми повинні знати її показники, наприклад, тиск крові протягом 30 періодів часу, кожного дня і так далі. Тоді навіть якщо людина одна або об'єкт один, але ми маємо часові результати протягом 30 днів, ми також вправі застосовувати статистику. Тобто характеристики середнє значення, мода, медіана маємо право застосовувати, коли ми маємо певне число об'єктів спостереження. Це перший крок. Другим кроком ми повинні подивитися на зразки робіт, в яких використовуються статистики. Це мається на увазі аспірантів. Одна з кращих робіт, в яких використовуються статистики, це можна знайти в дисертації, а в інтернеті це авторефераті мого учня Федір Загура, який опублікував свою наукову працю, дисертацію «Застосування статистики в спорті». І він показав всі методи статистики, як вони застосовуються і ті всі результати. Тобто для аспіранта застосовувати статистику, це потрібно спочатку подивитися на аналогічні роботи по статистиці в цьому напрямку. Крім того, науковий керівник підскаже, які тут об'єкти, що потрібно оцінювати і які значення. Узгоджувати не тільки з самою наукою статистикою, а узгоджувати свою роботу з науковим керівником або консультантом з математичної статистики, який підкаже, як саме доцільно в тій чи іншій межі грамотно використати статистику. Це дуже важливо, грамотно використати статистику. Другим підходом, який я хотів показати, <clears throat> коли ми вже вибрали об'єкти, маємо аналіз, другим це є використання програми Excel, наприклад, програми Excel. Особливості програми Excel полягає в тому, що вона має багато значень. Ще раз показую. Визиваємо Excel. Excel є між всіма функціями. В Microsoft Office шукаємо. Так. Шукаємо цю програму.
І вона дозволяє проводити всі статистичні дослідження. Програма Excel. Є російськомовний, українськомовний, англомовний Excel. Для нас важливо, що Excel має майстер функцій. А в рамках майстра функцій має різні функції. Найпростіше в Excel це функції математичні, на них можна повчитися. Для статистики це статистичні функції. От перед нами на екрані статистичні функції. Їх є 60. І кожна з них може бути використана для статистики. І тим більше програма, яка перевірена, яка має свою ліцензію і так далі.
Та нічого страшного, та й що, то я під тебе чуть-чуть Я вже є, вже буду в академії вивчати.
Наприклад, мода. Мода – це ознака, яка зустрічається в вибірці найбільш часто. Щоб її побачити, ми визиваємо довідку, справку і бачимо, що таке мода і, наприклад, що таке медіана. От перед нами приклад медіани. Є наведені числа. Медіана – це ознака, яка є посередині. От перед нами приклад Excel, є числа. І показано, що коли ми пишемо медіана, вказуємо комірки А2, А6, то медіана є 3. Коли в тому наборі чисел від А2 до А7, то медіана є 3,5. Отак можна оцінити медіану. І аналогічно інші функції. От, наприклад, максимум, мінімум. Для чого це потрібно? В Excel є 64 тисячі рядочків. І ми не можемо зразу побачити, яке число максимальне, мінімальне. Тільки використовуючи функцію максимуму чи мінімума, Excel нам знайде в цьому стовпчику мінімальне чи максимальне число. Далі є, звичайно, і середнє арифметичне, і інші, і всі кореляція, дисперсія. Ну, що таке кореляція, по-простому сказати? Встановлено, наприклад, що розмір серця людини відповідає розміру кулака. Отака кореляція в медицині. І багато в чому є кореляція. Чим товстіша книжка, тим більша її ціна. Це оцінює кореляція і ці коефіцієнти. Тобто, якщо аспірант використовує програму Excel, має всі ті дані тут, то він потім, користуючись майстром функцій f від x, може порахувати всі ті функції, які тут є. Їх є 60. Серед них і кореляція, і от дисперсія є. Побачите, що таке дисперсія, знову дивимося справку. Характерно, що тут є навіть формула, по якій рахує, її можна помістити в дисертацію. Наведені приклади значень і показано, яка дисперсія відповідає тому чи іншому значенню.
В ніякому книжці не розписані всі ті функції, які є тут в Маткаді. Тобто, якщо вже і їх не вистачає, то слідуюча професійна програма, яка є для статистики, це програма статистики. Ну, я думаю, що в дисертаціях звичайна програма Excel допомагає. Друга програма складніша – це MatCab. Ну, також треба мати ліцензію на неї і так далі. Які саме характеристики потрібно обчислювати? Це також на погляд і аспіранта, і наукового керівника. Одна з тих характеристик ми повинні вміти прогнозувати для статистики. А другі то в залежності від типу наукової роботи. Отже, вибірка має бути репрезентативна, їх виборів повинно бути 30. З Вікіпедії ми повинні знати всі категорії, всі статистики, всі підрозділи, всі формули і так далі. А для використання використовується програма Excel, яка дозволяє все робити. Коли початківець використовує програму Excel, то раджу спочатку, коли він от рахує якусь там імовірність чи якийсь там розподіл, спочатку користуватися довідкою, по довідці зорієнтуватися, задати ті самі числа, перевірити ті самі числа, тоді він може вже брати свої числа і опрацьовувати. Дякую за увагу.